А ось це я копнула чотири корчика молодої ранньої картоплі. Ранній сорт. Ось така. Гарненька вже.
Стравою вихідного дня у нас сьогодні смажений кабачок у клярі.
А ще у мене відварна картопелька з засмажкою, молоденька картопелька, смакота і сезонних ягід, компот для діток. А також вирішила приготувати вафлі бельгійські. У мене тут домашнє кисле молоко, ще був залишок йогурту. Все ось сюди викладаю, у чашу, в миску, у ємність. Додаю яйця, у мене теж домашні, три штуки. Всипаю цукор, ванільний цукор. Рецепт дуже простий, швидкий та смачно виходить. Все перемішую гарно. Там у мене з йогурта видніються шматочки ягід. Для експерименту додаю борошна, а також для експерименту додаю, поекспериментувала ось таку кашу вівсянку з ягодами для цікавої текстури. Нагріваю вафельницю, розкладаю тісто і випікаємо до готовності. Поглядаю, щоб були золотисті такі коржики, наші майбутні вафлі. Ось так. Просто, швидко із доступних інгредієнтів.
Це теж наша страва вихідного дня, коли маю трошки більше часу. Ось такі красунчики виходять. Дуже смачно і швиденько, без лишнього жиру. Смакота.
А ось і вишенька, а це ось черешня. Приблизно однакові розміри. І черешня крупніша навіть, а вишня теж крупна. Хоч старенька, але гарно вродила і така велика. Як ми кажемо, пампухата. І солодка. Смачна. Зараз будемо щось готувати, заготовлювати на зиму. Можливо, варення змішаю, зварю, а можливо, у власному соці і варення. Коротше, буду зараз вирішувати, своїх питати і думати, що мені буде простіше, легше і вигідніше. А ви що готуєте? Пишіть, діліться.
Варення черешні з вишнями. Пахне дуже апетитно і на смак дуже смачно. На смак, до речі, дуже-дуже смачно. Схоже більш не на як на варення, а як у власному соці. Хоча соку мало, ягід багато, але дуже-дуже смачно.
Покажу вам перчики, дивіться, невеличкі, хоча я їх так в ямку трохи з заглибленням е- саджала, щоб водичка туди скоплювалася, щоб їм було більше такої вологи там. І е, хоча ми трохи так в долинці живемо, тому тут присутні різні шкідники. І вчора обсипала попелом по колу, тому що думаю, що ж це їсть так, що ж їсть і квіти, і листя, і прямо шкода. Я її і підживлюю, і, і чим тільки не обробляла, і, ну, коротше, доглядала.
І бачу, щось жере. І вчора ввечері пізно ще підв'язувала ось а, томати і замітила на баклажані і на перці активно їдять слимаки. То я обсипала попелом була навколо рослинки, ось, щоб не попекти коріння, отак от пообсипувала навколо. Ну і думаю, як буде дощик чи що, то буде таке додаткове живлення для рослинок. І щоб захистити від слимаків, купила ось такий ось засіб. Дорогий, але кажу, що дуже дієвий. Не знаю. Чула, що і пиво ляють, щоб вони там збігаються на то пиво, таку приманку роблять, але не знаю, ми тут бачимо часто тих слимаків, зараз ще буде більше, мабуть. Хоча того року я їх так стільки не бачила. Знаєте, з цього року прямо якась як напасть. Ось так. Тому є трошки кращому стані перчики. Вони вже і хочуть цвисти активно. Ну, а є ось такі, бачите, зовсім погризені і не знаю, чи з нього щось буде. Тому обсиплю ще ось цим препаратом, тому що там і огірки можуть, вони все можуть під'їдати, так само і томати. Я купляла ось цієї фірми від мурах, то наче непоганий засіб. Попробую я і від слимаків. Якщо у вас якийсь є досвід, поділіться, будь ласка, буду дуже рада і вдячна. Наш урожай. Листочки відросли гарні, вже без курчавості, і плоди дозрівають.